І доброго дня! З вами в ефірі програма «Ревізор». Як бачите, ми вийшли в прямий ефір, адже ми отримали ознаку, тобто перше місце серед програм, які проходять на телебаченні. І розкажемо, наша програма — це програма, як кажуть, жах для всіх дівчат і радість для всіх хлопців, адже обшук ми будемо проводити саме в жіночих кімнатах, тобто в кімнатах наших сестер. Отже, так, перша наша учасниця — це Катерина. Катерина, 18 років, навчається в РДГУ на музичному факультеті. Дуже весела, цілеспрямована і серйозна людина. Дуже відповідально ставиться до служіння і до всього, що стосується її життя. Сама людина життєрадісна, дуже любить посміятися і дуже любить своїх друзів, про що говорять її статуси і фото ВКонтакті. <laughs> Ну що ж, а наразі ми будемо проводити перевірку її кімнаті. Ну що ж, поки Катерини немає, ми будемо проводити обшук. Так, як ми бачимо, ідеально. Але, кажуть, ревізор шукає там, де Катерина зазвичай не прибирає. Ну що ж, можемо подивитися загальний план. Тобто дизайн у нас, як можна сказати, це плюс. Так, ми бачимо камін, ну, який, на жаль, не розтоплюється. Ось доказ того, що ми говорили, що Катя дуже любить своїх друзів. Тобто фото з ними і т.п. т.п. І так, ну що ж, зараз ми будемо дивитися, чи є у Катерини пилюка. Як ми бачимо, пилюки немає, справді. Порядочок є, це також плюс. Ну, тут
Іграшка, м'яка іграшка.
М'яка іграшка.
Це ще не...
Пилюки, здається, немає в іграшці. Тобто це означає, що Катя своєчасно прибирає в кімнаті.
А ще вона трошки дитя.
Да.
Це про це свідчить.
Про це свідчить, про те, що Катерина дитя, вона побачить всякі іграшки на її полицях, це всякі сердечка, пташечки. Це таке, я думаю, Катя сама робила, да? Пташечку. Ось ми бачимо возика. Це свідчить про те, що Катя не тільки весела, а ще й роботяща. Ну що ж, далі ми будемо дивитися по таємних куточках, чи є там пилюка і павутиння. Ну, якщо подивитися, павутиння його насправді немає. Справді. Я його не бачу. Віталь, ти бачиш? Ні, ми не бачимо. Так, на вазон. На вазоні пилюка. Здається, немає. Здається, підлога чиста.
Давай під ліжком, давай під ліжком подивимося.
Да, треба подивитися під ліжком. Так, що в нас під ліжком? Під ліжком ми бачимо Катіні тапочки. Олівці. Зараз побачимо, там ще щось є.
А пилюка, проведи рукою.
Ого! Понятно, на що Катя дивиться ввечері. На хрещення 2013 року. Так. Фу! Пилюка трошки є. <laughs> Але нічого. Кать, надіємося, ти виправишся. Ну таке, пилюка трошки є. Ну що ж.
А в шкафу, давай ще позглядаємо шкаф, як все складено чи ні.
Як кажуть в народі, чиста кімната, чисте серце. Ну ось ми будемо дивитися, що у Каті робиться в серці. Тобто ми бачимо цілковитий порядочок. Все на своїх місцях, все зложене. Зложене ми можемо зауважити он в ящичках, все на вішачках. Тобто в хаотичному порядку нічого немає. Ну що ж, закриваємо. Отже, сьогоднішній висновок. Якщо взяти загальну картину, в кімнаті Катерини досить чисто. Можна зауважити те, що пилюки мало де можна побачити, в ящичках все акуратно зложене, в шкафу також ідеально повішена одежа, в хаотичному порядку ми нічого не бачили. Загальний стан на поличках — це ідеально, все складено, все на своїх місцях. Сам дизайн кімнати дуже симпатизує, як кажуть, але є до чого стремитися. Ми замітили пилюку під диваном, як кажуть, ідеальних людей не існує, тому, Катюха, як кажуть, тобі є до чого стремитися. Ну, наразі на все. Основний висновок зроблять наші журі. Доброго дня. Ми знову в ефірі і зараз ми будемо проводити обшук в наступної учасниці, це Марійки. Марійки скільки, Ілюша, років?
16.
Марійці 16 років.
В школі.
Учиться у гуманітарно-економічному ліцеї. Людина сама по собі дуже різка, але цілеспрямована і наполеглива. Ну що ж, а зараз ми перейдемо до її кімнати.
Веди, Максим.
Давай, Максим, проводь. Як ми бачимо, перестановка в кімнаті помінялася з 7 січня. Тобто, ну, зробимо загальний вигляд. Тобто дизайн і сам вигляд дуже класний, да? Можна врахувати те, що справді, так як в Катюхи ми бачимо, що все на своїх поличках, тобто все на своїх місцях. Тобто ми не бачимо розкиданих речей, там, розкиданих шкарпеток, як це буває у хлопців. Але ми бачимо, що все акуратно. Можна побачити про те, що вона дуже любить своїх друзів. Ось Наталя. Точніше, своїх рідних. Ось знов Наталя. Ось Максим. І ось сама Марійка. Ну що ж, ну, будемо дивитися, що у нас робиться в шкафах, да?
І так, напружений момент.
Скільки поставиш оцінку яку?
Все складено. Тобто ми як бачимо, як у Катюхи все складено, все гарно, все круто. Просто супер. Тут теж ми бачимо все супер. Бачимо, що Маша залишає нотатки і дуже гарно їх залишає. Ну, тут ми також бачимо, що все складено, все круто. І все дуже гарно. Так, ну що ж, ми будемо дивитися, чи є пилюка. Як кажуть, павутині я не бачу взагалі, типа, все чисто. На карнізах пилюки навіть немає, на підлога.
Під ліжком подивись.
Підлога така чисто. Ну, як ми проводили Катюхи, ми подивимося під ліжко. Хопа! Халепа!
А там можна подивитися, давай там подивимося.
Зараз ми... Так, ну, майже все чисто, пилюка є. Як ми бачимо, там знаходяться скрипка і інші музичні інструменти. Ну що ж, хочеться побачити, зауважити те, що Маша дуже розумна. Про це свідчать медалі. Одна з них, я так розумію, Наталкіна. І одна, здається, Машина. Це, здається, її улюблений заєць. Як ми бачимо, що у всіх дівчат є улюблена ігрушка. В Каті це був тюлень, а Маші це заєць. Ну, що ще хочеться розказати? Тобто, як ми бачимо, загальна картина, все в порядку, да, але, як справді кажуть, є до чого стремитися. Так само, як в Катерини під ліжком є пилюка. Тому Маша, як кажуть, <laughs> надіємось, ти це виправиш. Ну що ж, наразі ми провели обшук в кімнаті Марії, але хочеться спитати справді думку братів, що вони думають, і чи взагалі часто Маша прибирає в кімнаті, адже, можливо, вона знала про нашу секретну місію і таким певним чином просто поспішила. Що ж, Максим, що ви скажете про Марію?
Що я скажу? Вредна.
Вредна, справді?
Дуже. Да.
А скажіть, будь ласка, таке запитання каверзне, вона посуду миє?
Миє, но рідко.
Як часто?
Рідко, дуже рідко. В основному мама миє.
А, зрозуміло. Отже, мама у вас сама головна домогосподарка.
Я вважаю, що так.
Ага, добре. Ну що ж, а як часто вона там миє підлогу, пилососить, замітає?
Пилососить чаще, ніж миє підлогу. Отак можна сказати.
А скажіть, будь ласка, таке смачне запитання, як часто вона готує їсти?
Коли нікого вдома нема, то вона готує.
А як, вона готує лише собі чи комусь ще?
Ну, всім.
Ага, а смачно готує?
Треба
А яка остання страва була, яку вона приготувала?
Борщ.
Борщ. Ілля, вам сподобався борщ?
Да. Нормально.
А який борщ був? Не пересолений?
Ні, не пересолений.
<laughs> Добре, наразі у нас ще залишилося запитання до Максима. Максим, скажіть, будь ласка, якийсь такий яскравий момент з життя Марії, ну, який вам дуже саме запам'ятався?
Саме цікавий момент. Ну, у нас колись, коли ми були ще дітьми маленькими, то у нас був такий півень, який всіх бив. І раз він їй в голову клюнув.
І то доволі цікаво вийшло.
<laughs> Цікаво вийшло для кого? Для півня чи для Маші?
Для півня.
<laughs> Зрозуміло. Ну, З вами були ваш постійний телеведучий Ревізора Сашко, також брат Маші Максим і Ілля.
З вами були.
Ну, наразі на все. І отже, ми перейдемо до висновку. Тобто, в загальному все дуже гарно, але як справді ми казали, що чиста кімната — це як чисте серце. Якщо в кімнаті грязно, значить в серці щось не то. Ну, в загальному ми зробили висновок те, що все чисто, все гарно. Да, є там пилючка де-не-де і такі речі там розкидані. Але в загальному Маша справді гарно, справді чисто. Що ж, слід зауважити те, що сам дизайн також класний, як в Катюхи, і як ми бачимо, що справді у кожної дівчини є улюблена іграшка. Ось у Катюхи був тюлень, Марійки це заєць. Ми так зрозуміли, що сестри, коли переживають, вони їх обнімають і плачуться. Ну, наразі він не мокрий. <laughs> Отже, Маша не плаче. Ну, ось наразі на все, а висновок зробить наше журі. І доброго дня! Наразі ми в нашої наступної учасниці вдома, це в Тетяни Дігтяр. Точніше, ми зараз не в її кімнаті, а зараз ми на її на кухні. Їй 15 років. Людина, яка ходить в музичну, дуже любить музику. Але звернути увагу на відвідування музичної, можна сказати, що вона її не дуже любить. Але на фортепіано вона класно грає. Не знаю, як на скрипці, не чув. Також вона дуже любить мандарини, шоколад і все, що зв'язане з шоколадом. Ну що ж, а наразі ми будемо проводити обшук не в її кімнаті, а в її на кухні. Це буде ексклюзив. Ну що ж, звернемо увагу, тобто все дуже добре. Можна звернути те, що зранку Таня їла.
Таня не їла.
Їла в нас такої посудини. Тобто Таніна щоденна порція. Слід зазначити, що на столі. Таня їла також пельмені, і вона їх не доїла. Ми бачимо конфети. Конфети не знаємо, чи свіжі, зараз попробуємо. Здається, нормальні. Ну що, типу, побачимо, що робиться в холодильнику. Ого! Слід замітити, що Таня любить поїсти, адже холодильник повністю забитий. Ну що ж, в загальному, здається, Таня посуду мила. А ось свідчить те, що чашки вже перевернуті. А це що? Це Таня їла конфети і не прибрала сміття. Таню, нічого.
Посуда, посуда.
Ми розуміємо, що ідеальних людей не існує.
Помита Посуда теж плюс.
О, да. Здається, Таня хотіла її помити, але не встигла. Ну що ж, далі ми будемо проводити обшук вже у її власній кімнаті. Таня, яка кімната? Наліво чи направо?
Там.
Ладно, йдемо направо.
Та туда!
<laughs> Ну ладно. Ось кімната, де Таня ночує. Ну що ж, в загальному все добре прибрано. Як бачимо, в кожної дівчини є справді м'яка ігрушка. Згадаємо, Марійки це був заєць, в Каті це був тюлень, а в Тані не зрозуміло що. Ну що ж, можемо побачити косметику, якою користується Таня. Ну, ми не знаємо, що для чого, але, ну, думаємо, те, що воно допомагає, адже Таня у нас виглядає справді гарно. Ну що ж, в загальному все чисто, да? Здається, на клавіатурі пилюки немає, це означає, що Таня часто користується клавіатурою. Ну що ж, на вазонах, здається, пилюки немає. Самі вазони вже підливані. Це означає, що Таня слідкує за станом їхнього здоров'я. Так, всі вазони підлиті. Особливо кактус, ну він чуть підтоплений, але це, мабуть, так потрібно. Ну що ж, зараз побачимо, чи є пилюка. Як зазвичай ми заглядаємо під ліжко, да? На цей раз ми зробимо так само. І в Тані ліжко закривається. Ну що ж, але ми не йдемо, де воно відкривається. Ага. Воно не відкривається. Це проблема. Ну що ж, ми подивимося, який порядок робиться в шафі. І так. Ми можемо спостерігати те, в Тані все складено. Тобто не бачимо речей, які там валяються десь на землі, або які не попрані і валяються будь-де. Тобто все ми бачимо зложене, пилюки на полицях немає, тобто круто, так.
Подивись на полиці, подивись, чи є пилюк.
Плюс.
Подивись на полках, чи є пилюк.
Да. Бачимо тут. Зверніть увагу, будь ласка, як гарно складені речі.
Ну, почти.
Справді гарно. Круто. Ну що ж, побачимо, що у нас робиться на поличці. На поличці ми бачимо підручників, дуже багато підручників. Нам цікаво, чи це насправді Таня їх читає, чи це вони просто, як кажуть, для дизайну, для краси. Ну що ж, багато таких декоративних маленьких іграшок. Ну, це свідчить про те, що Таня ще, ну, як кажуть, росте і справді, як кажуть, старовинні речі, вони вертаються в моду. Як раніше за часів Греції були модні фарфорові фігурки, так само за часів Тетяни Дегтяр аналогічна ситуація. Ну що ж, в загальному огляд ми зробили. Ну що ж, тепер висновок. А наразі у нас висновок. Тобто ми зробили такий короткий висновок. Ми подивилися кухню, подивилися власну кімнату. В загальному все добре, але справді, як і в остальних учасниць, є до чого стремитися. Тобто є пилюка, є непомитий посуд до кінця, але є зато повний холодильник, <laughs> що нас з Віталіком дуже порадувало. Це Тані великий плюс. Так, в загальному порядок у кімнаті, де наразі Таня проживає, ідеальний. Вазони підливані, одяг складений, тобто, як в хлопців шкарпеток, які лежать будь-де, немає. Тобто, в загальному все добре, але головний висновок зроблять наші дуже уважаємі журі. Наразі на все.